Уже 2 місяці, як столичні ЦНАПи почали надавати послуги з реєстрації тварин. Ми вирішили дізнатися, як працює цей механізм і чи охочі кияни вносять відомості про своїх улюбленців. Нагадаю, для власників собак процедура є обов'язковою. Тож який перелік документів треба мати, які вимоги для чотирилапих і чи є покарання за ігнорування правил, Дар'я Лиходіт розкаже.
Вінні – французький бульдог. У родині Максима пес вже понад 2 роки.
Що любить ваша собачка робити в таку спеку?
Спати вдома під кондиціонером.
Вінні повністю вакцинований і має ветпаспорт. Утім, офіційно хвостатий не зареєстрований.
Жарко собаці.
Про те, що це можна зробити у ЦНАПі, Максим вже чув, але у тонкощах процедури ще не розбирався.
Я до кінця не зрозумів, як це все має працювати. Я маю піти в ЦНАП чи в ветклініку. Я проживаю не в Києві, а в області, і я не розумію, як, ну, не розумію механізм, як це все має бути, але загалом я не проти.
Обов'язкова реєстрація домашніх собак не нововведення. Її запровадили ще у 2007 році. Та раніше це можна було зробити лише у Київській міській лікарні ветеринарної медицини. А від травня цього року вже й через Центр надання адміністративних послуг.
Це міська послуга, щоб громадянам було зручно, оскільки ми на сьогодні маємо досить розгалужену мережу ЦНАПів, і в будь-якому центрі можна звернутися і зареєструвати свого собачку або котика.
У Києві працюють 25 ЦНАПів. Для реєстрації тварини можна звернутися у будь-який. Треба паспорт та ідентифікаційний код власника, ветпаспорт чотирилапого та підтвердження про чіпування. Вартість адмінпослуги – 210 гривень.
Відомості про щеплення. До цієї реєстраційної форми також має додати фотокартки, якщо вони наявні. Якщо ні, то потім можна їх буде підвантажити в реєстрі домашніх тварин pets.kyivcity.gov.ua і також додати квитанцію про сплату за дану послугу.
Якщо чіпу немає, тварину не зареєструють, тож можна звернутися до будь-якої ветеринарної клініки, що надає таку послугу. Вона цілком безпечна, запевняють ветеринари. Чіпувати улюбленця можна вже з 2 місяців.
Процедура не така прям болюча, але тваринки нервують. Підготовка до самої процедури, як до самої ін'єкції. Чіп піде від такої голочки, якщо ви бачите, він внутрі як рисове зерно. Ставили чіп і потім контроль, що він в тваринці.
Після чіпування власнику видають ось такий документ з повною інформацією про тварину та вживлений чіп.
Після фотокопію власнику даємо оригінал. І людина ми да,
Коштує послуга в середньому 500-600 гривень. А перевага ще й у тому, що шанси знайти тварину набагато більші, якщо та втекла чи загубилась.
а собачка фігня. Малі тварини так, вони трошки по-інакшому. Людині видається документ, що тварина була чіпована такій-то в лікарні.
За правилами, якщо собака живе у столиці понад 30 днів, власник зобов'язаний її зареєструвати. Якщо нехтувати, можна отримати штраф до 1020 гривень.
З приводу штрафів, стаття 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вона не змінювалась, вона передбачала і передбачає покарання, відповідальність за утримання незареєстрованих собак.
За 2 місяці, відколи ЦНАПи почали надавати послугу, кияни зареєстрували майже 1900 собак і котиків. До речі, реєстрація котів не обов'язкова, а лише за бажанням власника. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.